Так, доброго дня, шановне панство. Рудно, ліс. І тут продаю такий гарний будинок, який робили люди для себе. Це незавершене будівництво. Зараз вам покажу. Дивіться, це дах дуже дорогий металочерепичний, черепиця, натуральна дах. Не металочерепиця, а натуральний дах. Дуже дорогий виходить. Тут є світло, вже куплено три фази. Тут є вигрібна яма і тут є центральна вода. Газ прямо от перед ділянкою. Так, тут є місце для гаража, тут є. Йдемо всередину, подивимося. Гарна цегла, робилося для себе. Ось це гараж великий на два авто. А, до речі, <laughs> що тут є? Ми туди йти не будемо, але під цілим будинком є величезний підвал. О, тут маємо ще таку кімнатку. І йдемо, зайдемо в вітальню. Це маємо вітальня з величезною терасою. Це кухня. О. А це маємо таку величезну терасу. Дивіться, який вигляд, зацініть. Терасу можна засклити, а можна залишити так, дивіться. І зі всіх сторін сосновий ліс. Ділянка тут є 7 сотиків, будинок має 250 метрів, це є Рудно. Знов ліс, бачите? Краса неземна. Значить, ціну я зараз озвучувати не буду, бо зараз рішаємо, по якій ціні будемо це продавати, а покажу вам наразі цей проект. Тут маємо санвузол, тут маємо ще один санвузол, ну, там душ. І це є кабінет або дитяча, або там що ви собі хочете. Йдемо наверх. Значить, внизу маємо санвузол, гараж, кухня, вітальня, тераса. Йдемо наверх по тих таких сходах. Основа під сходи. Головне мені не гепнутися вниз з тих сходів. О. Вилізли, Богу дякувати. Так. Тут маємо спальня, і в кожній спальні є своя гардеробна. Ось такий вигляд з вікна. Маємо одну спальню, маємо другу спальню з балконом, з гардеробною. О, гардеробна. Так. Маємо тут третю спальню з гардеробною. Маємо санвузол ось тут. Доволі великий цей санвузол, ось він. Верхній. І маємо ще одну. Тут получається, маємо 4 спальні тут. В кожній спальні є гардеробна. Є балкони. Бачите, такий дах дорожезний метало. Це, кажу, металочерепиця, привик казати. Черепиця натуральна.
Дуже дорогий дах, 7 сотоків землі, дорогий паркан, 255 метрів площа цього будинку, 4 кімнати зверху, два санвузли на одному поверсі, на другому. О, це є Рудно. Так що телефонуйте, шановне панство, звертайтеся. І, можливо, цей чудовий будинок незавершений буде ваш. 7 сотоків землі, 255 метрів, якраз такий оптимальний, невеличкий. Під будинком всюди є великий підвал, гарно зроблена гідроізоляція, шикарний черепичний натуральний дах. Зверху вже гарна ота черепиця. Є стіни поштукатурні всередині. Телефонуйте.